Є депутат, є державний службовець. Трошечки інше поняття.
Уявіть собі, у нас президент державний, колишній, слава Богу, державний зрадник. Він, він є диверсант, шпигун, державний зрадник, Іуда, хто завгодно.
Ну, це так.
Він виїхав в іноземну державу, фактично добровільно здався їй.
Але ж чекайте, він раніше ж працював ще прем'єром і при Ющенка, і прем'єром при Кучмі.
І це питання до Ющенка, і це питання до Кучми. Це, ну, тобто, фактично ця державна зрада була абсолютно толерована.
Як такі люди потрапляють?
Ну, от як такі люди, гнила еліта була, і значною мірою залишається верхівка. І вони просто не можуть відстоювати е, ті інтереси. Ну, е, про що говорити, розумієте, коли зараз от говорять про людей цих, про як сепаратистів, це не сепаратисти. Тому що separatist – це той, хто хоче відокремитися. А вони не хочуть відокремитися, вони хочуть взяти і забрати в Україні її споконвічні землі, за які воював Володимир Мономах, Святослав Великий, козаки, де Кальміуська паланка війська Запорізького, де всі наші землі, за які пролито багато крові. І вони хочуть ці землі взяти і умикнути в іншу державу. Це державні зрадники, це не сепаратисти.
Це не separatist, це погоджуюсь цілком.
Це е, шпигуни, диверсанти, державні зрадники насамперед. От, ну, хтось із них ще шпигун і диверсант. Тобто ми повинні розуміти, з ким ми говоримо тут. Дуже mm. чітко. Ці люди, якщо їм подобається Росія, там нема питань. Там шістдесят кілометрів, вісімдесят кілометрів. До побачення.